Вийдіть з автомобіля.
Не, зачем я буду виходити?
Що не хочете?
Не зобов'язаний я виходити. Я вас слухаю, кажіть.
Пред'явіть, будь ласка, документи.
Причина зупинки. Згідно 35 статті причина зупинки.
Ви чуєте?
Ви що, не чуєте? Посвідчення пред'явіть своє. Посвідчення, кажу, пред'явіть.
Ви посвідчення пред'явіть.
Як буде підстава, так пред'явлю, звісно.
Підстава є.
Ну, яка?
Будемо розгляд справи проводити.
Ну, проводьте без питань.
Потрібен юридичний захист на дорогах України? Долучайся до клубу юридичного захисту водія. Нашому клубу 4 роки. Більше 20 тисяч учасників по всій території України. А до дня народження клубу знижка до мінус 40% на вступ.
Ти він там пішов щось. Усіх подряд тормозять. Видно, тут якась кормушка в їх. Опять цей каліберда. Одні й ті самі люди.
Ми завжди допоможемо оскаржити незаконні штрафи поліції. Як користуватись своїми правами, я тобі розповім. З тебе підписка на канал.